Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. В мене прийшла ідея приготувати до чаю просто велетенський пряник. Я готую по цьому рецепту вперше, але саме цей пряник покорив просто моє серце. Тісто вийшло неймовірно смачне, з додаванням пряного смаку. Друзі, ставте лайк, а я починаю розповідати рецепт. Рецепт дуже простий. З'єдную у кастрюлю з товстим дном всі інгредієнти, окрім борошна та розпушувача, а це цукор, ванільний цукор, сіль, кориця, вершкове масло, курячі яйця та мед. Мед підійде будь-який. Ставлю кастрюлю на середній вогонь та постійно помішую до тих пір, щоб всі інгредієнти розчинилися та перемішалися. Одразу відставляю кастрюлю і додаю соду. Обов'язково суміш треба ретельно перемішати. Ще до гарячої суміші я додаю сто п'ятдесят грамів борошна і перемішую все. Після того, як додала борошна, перемішала, залишаю цю суміш при кімнатній температурі остигати. Після того, як суміш остигла, додаю решту борошна та замішую тісто. Поверхню стола присипаю борошном та перекладаю тісто на стіл і замішую однорідне тісто руками вже. Готове вимішане тісто я ділю на дві частини. Беру першу частину та буду розкатувати її приблизно пів сантиметра. Рекомендую одразу розкатувати тісто або на пергаменті, на якому ви будете випікати, або, як у мене, на силіконовому килимочку.
Рівняю края та придаю прянику прямокутну форму. В якості начинки можна використовувати будь-яке варення. Чудово підійде варення трошки з кислинкою. Особисто я використовую в цьому відео ожиновий джем. Рівномірно змащую джем по тісту. Другу частину тіста я також розкатую, але на декілька сантиметрів менше, ніж першу частину. Закриваю джем і дивіться, ось такий бортик, як показую на відео, я роблю. Відправляю пряник у духову шафу на двісті градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин, а тим часом приготуємо глазурь для пряничка. У сотейник з'єдную тридцять мілілітрів води та сто грамів цукру. Ставлю на вогонь та постійно помішую. З того часу, як закипить, дві хвилини на повільному вогню проварюю. Не рекомендую готувати цю глазурь завчасно. Приготуйте її саме тоді, коли поставите пряник у духовку. Готовий пряник дістаю з духовки. Поки пряник гарячий, одразу смащую його глазур'ю за допомогою силіконового пензлика. Готовий смазаний пряник я залишаю при кімнатній температурі до повного остигання. А зараз ми його розріжемо і подивимось, який він вигляд має зсередини. Він просто неймовірний. Аромат стоїть на всю кімнату. Дуже смакує з молочком або просто з чаєм. Друзі, рекомендую. Рецепт дійсно вийшов вдалий. Друзі, якщо сподобався вам рецепт, який я вам для вас підготувала, поставте лайк. А хто не підписався, підпишіться. Бажаю всім гарного дня та смачного!